Сполучені Штати пригрозили вийти із перемовин, якщо не буде ознак готовності домовлятися. У Китаї відкинули звинувачення президента України. Фаворити у президентських перегонах Польщі втрачають підтримку. Сполучені Штати можуть вийти із мирних переговорів між Росією та Україною. Держсекретар США Марко Рубіо заявив у Парижі, що Сполучені Штати вийдуть із перемовин, якщо протягом кількох днів не буде ознак готовності до угоди. За його словами, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп усе ще хоче досягти угоди, але у нього також є багато інших пріоритетів. І якщо не буде ознак прогресу, він перейде до інших справ.
This is important, but there are a lot of other really important things going on that deserve just as much, if not more attention.
Війна в Україні важлива, але в світі відбувається багато важливих речей, які вимагають стільки ж, якщо не більше уваги.
What we're talking about here is avoiding thousands and thousands of people from dying over the next year.
Ми намагаємося не допустити, щоб там гинули тисячі людей.
We're trying to avoid that. So if they're serious about peace on either side of both, we want to help.
Якщо сторони конфлікту серйозно ставляться до миру, ми готові допомогти.
If it's not gonna happen, then we're just gonna move on.
Якщо ні, то будемо займатися іншими питаннями.
Happen, then we're just gonna move on.
Головний редактор одного із польських видань Бартош Бартосік в ефірі Польського радіо заявив, що такої несподіванки він у цьому рішенні не бачить, і наголосив, що рішення Трампа цілком можна було очікувати.
Trump jedzie na tym, że musi regularnie, codziennie jakiś sukces ogłosić.
Трамп виїжджає на тому, що мусить регулярно, щоденно про якийсь успіх оголосити.
Miał być sukces dwadzieścia cztery godziny w kwestii wojny ukraińskiej, potem miał być bodajże w miesiąc, potem miał było chyba sto dni i widać, że ten czas się wyczerpuje.
Спершу війна мала закінчитися за двадцять чотири години, потім за місяць, після того за сто днів. Але бачимо, що час спливає і нічого не змінюється.
Dlatego jeśli nie będzie tego można robić, to tak, Stany się z tego wycofają, bo po prostu Trump uzna, że się z tym trochę znudził, trochę nie ma się czym chwalić w swojej opinii publicznej.
Тому так, США можуть вийти із цих перемовин. Трамп втратив інтерес, не має чим похвалитися перед суспільством. Схоже, увага Білого дому перемикається на Близький Схід. Портал Axios повідомляє, що представник президента США Стів Віткофф у п'ятницю зустрінеться в Парижі із головою ізраїльської розвідки та міністром із стратегічних питань Ізраїлю. На суботу у Римі запланували другий раунд переговорів за участю делегацій США та Ірану щодо ядерної політики Тегерана. Міністерство закордонних справ Китаю відкинуло як безпідставні звинувачення президента України Володимира Зеленського, який напередодні заявив, що Китай постачає Росії боєприпаси та вибухівку, а також бере участь у виробництві зброї в Росії. Китай ніколи не постачав летальну зброю жодній стороні конфлікту і суворо контролює потік товарів подвійного призначення, заявив на брифінгу речник Ем Зе Ес Китаю Лінь Цзянь. Зеленський заявив у четвер, що за даними розвідки Росія отримає зброю з Китаю і йдеться зокрема про порох та артилерію. Коментуючи цю заяву, речник Ем Зе Ес Китаю нагадав, що українська сторона нещодавно публічно заявила, що більшість комплектуючих, які Росія імпортує для виробництва зброї, надходять із західних країн, в тому числі зі Сполучених Штатів.
За місяць до президентських виборів у Польщі кандидати найбільших політичних партій втрачають підтримку, так вважає соціолог Роланд Зажицький. Опитування показують, що сукупна підтримка лідерів президентських перегонів зараз нижча, аніж на початку кампанії. В ефірі Польського радіо фахівець зазначив, що зміна підтримки є результатом першої серії президентських дебатів, які відбулися останніми днями.
Po tych debatach, że łączne poparcie dla liderów właśnie dla pierwszych trzech miejsc spadło, natomiast innych kandydatów, tych jakby mniej problemowych, tych jakby skazanych na porażkę, których notowania poszły do góry.
Бачимо після цих дебатів, що сумарна підтримка кандидатів перших трьох місць знизилася, натомість позиції тих слабших кандидатів пішли вгору. Вибори президента відбудуться вісімнадцятого травня. Всього Національна виборча комісія зареєструвала тринадцять кандидатів у президенти. Міжнародний кримінальний суд звернувся до уряду в Будапешті за роз'ясненням щодо візиту прем'єр-міністра Ізраїлю Бен'яміна Нетаньяху до Угорщини на початку квітня цього року. Угорщині загрожує кримінальне переслідування за те, що вона не заарештувала ізраїльського політика. На думку суддів, які представили документи, Угорщина порушила свої зобов'язання, відмовившись затримати Нетаньяху. Угорський уряд отримав час до двадцять третього травня, аби пояснити ситуацію. Слідчі трибуналу звинувачують Нетаньяху серед іншого у військ воєнних злочинах та злочинах проти людяності, скоєних у секторі Газа, і видали ордер на його арешт. Ймовірно, тисячу років тому, саме вісімнадцятого квітня тисяча двадцять п'ятого року, відбулася коронація першого польського короля Болеслава Хороброго. Син Мєшка і Добрави був один із найвидатніших польських правителів і створив сильну державу. Сьогодні ми майже нічого не знаємо про постать короля, каже професор Пшемислав Урбанчик.
Pomijał wszystkie te wstydliwe aspekty, że przemocą
Дослідники упустили незручні факти про те, що Хоробрий силою здобув трон, висилаючи всіх своїх братів та мачуху.
że swojego licznego brata, władcę że go oślepić, uwiedzić, a potem zajął jego tron.
Одного зі своїх родичів він навіть осліпив. Не дотримувався угод та обіцянок. Але так тоді було. Усі монархи так діяли. Це був жорстокий світ.
Nie dotrzymywał przyrzeczeń. No tak było.
Іншою можливою датою коронації першого польського короля є двадцять третього квітня тисяча двадцять п'ятого року, День пам'яті святого Адальберта. Державні урочистості у Польщі з нагоди річниці коронації запланували на двадцять шосте квітня. Є шанс на теплі травневі вихідні. Такий прогноз дають в Інституті метеорології та водного господарства. Синоптики, однак, кажуть, що довгострокові прогнози можуть мати похибку. Синоптик Агнєшка Прасик сказала в ефірі Польського радіо, що за два тижні має бути доволі тепло.
Na tą chwilę Patrząc na te nasze prognozy długoterminowe, to i początek następnego tygodnia jeszcze powinien być zdecydowanie ciepły i te temperatury do około dwudziestu trzech do dwudziestu czterech stopni, ale koniec następnego tygodnia z ochłodzeniem.
Дивлячись на ті наші довготермінові прогнози, то бачимо, що початок наступного тижня мав би бути точно теплим, принаймні двадцять чотири градуси буде. Проте кінець наступного тижня похолодання, однак дивлячись іще далі, що правда ситуація динамічна і змінюється, то наразі травневі свята мають бути теплі – двадцять і вище.
Natomiast patrząc jeszcze dalej, co prawda sytuacja jest dynamiczna i bardzo się zmienia, ale na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że na majówkę raczej powinno być porami około dwudziestu stopni i powyżej.
Сьогодні місяцями, місцями можливі дощі, можливі навіть грози, а на суботу синоптики прогнозують менше опадів та більше прояснень. Неділя ж має бути повністю сонячною.